Добрий день! Ви знаходитесь на каналі Люда, село і люди. Воно випроводила внучка, пішов додому. Там далеко воно вже. Он пішов додому. Це в нас старе кладбище називається. А рядом із цим кладбищем старим нове кладбище. Тут он козочки пасуться. Красота. Козочки пасуться. На кладбищі їм така красота тут на старому. Травички багато. Красота. Ось вона стоїть. Кізонька. Це липа тут така здорова. Це дорога на нове кладовище в нас. Там ось. І тут ідуть городи мої. Ось задіскували пшеницю, будемо переорювати, соломи повно. А тут на травку вивезли гній. Будемо, де оце трохи пшениці і де травка, повивозимо гній і будемо картоплю на той рік садити, якщо все дасть Бог, будемо живі, здорові. Я вам ще не показувала з цього боку городи. Це за городами йду. Тут у нас ось там кладбище, а тут наші городи. Колись десь читала, що біля кладбища хто живе, нещасливі. Хто його зна? Наче нічого. Ось гарбузи в нас треба звозити. Прошлий рік приїхав племінник Віталій, поміг нам гарбузи звозити. Цей рік подзвонив, каже: тітя Люда, я приїду до вас. Кажу, приїжджай. Може, теж поможе. Гарбузи здорові, гарні. Здорові, гарні. Ось який гарбуз. А ось два які здоровущі. Ось.
Насіння будемо вибирати. Продамо, їздять кожного року, купляють. Таку. Це кукурузку пізніше посадили. Вона така поганенька, ну, щось буде. Картопля вже, бачите, починає сохнуть. Ось картопелька така. Буряк такий був невірний, а це пішов, картопля стала, вона якась стала, ну, не така ж пишна. <laughs> Пішов буряк. Картоплю, оце вже скільки років ми в середині серпня вже вибирали. А зараз сьогодні яке в нас число? Мабуть, шістнадцяте чи яке? О, навіть забула, яке число. Так. Да, сьогодні шістнадцяте, ось подивилась на другому телефоні. На цьому. шістнадцяте. Оце сьогодні чоловік рив картоплю, пішов на базар, поніс. Це в нас тут червона картопля. Він возить її на базар. Там з краю жовту риє. Тут така розова, а це червона. Це в нього три сорти картоплі поніс на базар. Помідори навибирав, динь, цибулі, часнику. У нас тут дорога через наше село. І можна продавати. І ходить, продає лишки. Що лишнє, те й продає. Якраз буде якусь крупу купити, масло там, ще що. Ну, що потрібно. Я кажу, якраз продаси лишку, купиш ковбаси, <laughs> конфетів, цукерок.
Ось. Оце він тут рив. Сьогодні другий сорт якийсь. Ось. Ага, жовту він тут рив. Бачу, ось жовта картопелька. Жовту. А я ходила, внука проводила, а був дощик зранку, ось ноги грязні, йду, лапті грязні. Не так дощ пройшов, як роса і грязь. Собачка гавкає, може, хто прийшов, піду подивлюся. Небо в нас пасмурне сьогодні. Така у нас погода. Помідори. Помідори вибрали. Капуста. Ось так у нас сьогодні. Ось астрочка на городі падалішня. Помідори тут не довибирали. Це вже сьогодні вечором виберемо. Ну ось і так. Дійшла якраз і додому. Ну що, пока-пока.